Привіт, друзі! Черговий ролик із серії питання-відповіді «Як продавати на Etsy». Дуже часте питання, де знайти договір з Etsy. Тут все просто, як я і казала в своєму відео, договір знаходиться на головній сторінці Etsy. Опускаємося донизу і в розділі About знаходимо розділ Policy. Далі нас цікавить розділ Sellers, продавці, натискаємо на нього і отримуємо всі розділи нашого публічного договору. Тут і реклама, і податки, і способи оплати, і що можна продавати, чого не можна продавати, і вся інша інформація. Тож заходьте в кожний розділ, користуйтесь перекладачем, читайте, ізучайте. І саме цей договір треба надати банку на його вимогу для зарахування коштів. Тобто, які розділи банк потребує, ті ви роздрукуєте або якимсь іншим чином відправите в банк. Надалі ще рекомендую зайти в розділ Legal Impact Imprint. Це є реквізити головного офісу Etsy, які треба вказати в інвойсі, коли ви готуєте документи для податкової. Тож тут адреса, телефони, імена директорів і таке інше. Вся інформація. Тож на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть ваші коментарі та запитання. Всім гарного дня та великих продаж!